Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade. Я вже бачу цікаву ситуацію, тож 2 хвилинки натискаю купити і буду очікувати подальший ріст ціни. Валютна пара євро ЧХФ, і одразу пройдемося швиденько по аналізу. В минулих відео вже проходився неодноразово по базі логіку руху ціни, тому якщо не бачили, почніть з минулих відео. Також у каналі навчання я додав пункт основи логіки руху ціни, це окреме відео, перейшли, подивилися і будете вже усе розуміти. Відповідно, євро ЧХФ, перше, на що звертаємо увагу, це те, що зараз у нас загальна тенденція на зростання і нам цікаво працювати разом з рухом ціни на підвищення. Бачимо, що ось тут у нас утворився певний рівень супротиву, від якого ціна дає реакцію на зниження. І тут також ми пробували затестити нижче, давали такий прокол, але сформували дуже велику тінь та закрилися у впевнену зелену свічку. Тож я би хотів тут бачити пробиття даного рівня супротиву і подальший ріст ціни. 3 секундочки до закриття і забираю тут плюсик. Ну, повільно продовжує рости. Подобається те, що знову ж таки ціна моментально відкупляється. Аналогічно ми пробували заколоти нижче, але повністю відкупилися та показали певний ріст. Але волатильність достатньо така дивна. В обидві сторони поскидає свічку, але однозначного руху на підвищення от тільки зараз ми даємо. Оцей рух я хотів побачити одразу за відпрацювання, а не вже постфактом, коли угода закрилася. Ну але в будь-якому випадку плюсик я тут забрав, відпрацювання по плану є, мене це влаштовує. Також буквально 2 годинки тому у нас була перша торгова сесія у VIP-каналі. Одразу хочу сказати, що у нас усе безкоштовно. Як бачите, є три канали: канал навчання, основний канал та VIP-канал. У VIP-каналі ми торгуємо кожного дня на офіційних котируваннях, а по вихідних я запускаю трансляції та ми торгуємо на ОТС. Як бачите, ось торгували 55 хвилин, позавчора ми торгували 82 хвилини, і також у нас є трансляції на Ютубі, про них ми вже сповіщаємо в основному каналі. Ось, і на останньому ефірі ми забрали 14 плюсів. Ось така довга-довга статистика, але 14 плюсиків за один ефір забрали. В загальному за неділю вийшло 34 плюси. Шикарний результат, тим більше, що це неділя, відпочинковий день, але плюсів ми зібрали багато. І максимально коротко пройдуся по тому, як у нас відбувається торгівля у VIP-каналі. Відповідно, я сповіщаю про торгові сесії, коли вони будуть, що нас очікує, так би мовити, на день, бо бувають ще також новини. Першочергово я пишу валютну пару, аби всі могли підготувати собі і вчасно зайти, як тільки я дам сигнал. І в нас, відповідно, була однакова точка входу. Після чого я пишу вверх 3 хвилинки, відповідно напрямок, куди ми заходимо, і час експірації. Час експірації вибирається ось тут, просто ставите 3 хвилинки, і якщо я написав вверх, натискаємо купити. Після чого кидаю короткий аналіз і відпрацювання угоди. Ось в такому форматі ми працюємо і разом забираємо шикарні плюси. Також важливий пункт — це Money Risk Management, він є чітко прописаний у каналі навчання, обов'язково з цим моментом треба ознайомитися і дотримуватися. Якщо ви повний новачок, я рекомендую розпочати з самого початку, тобто натиснули і от звідси прям проходитися по черзі по кожному відео. Це необхідно, щоб комфортно себе почуватися при торгівлі і, в принципі, розуміти, що, де і як натискати. Також рекомендую розпочинати з демо-рахунку, аби зайвий раз не втрачати гроші, коли ви ще нічого не знаєте, вмикаєте собі демо і практикуєтеся, як торгувати, доки у вас не появиться необхідна впевненість. Отож ще раз, якщо щось не зрозуміло, вся необхідна база знаходиться ось тут. А усі посиланнячко я залишу під цим відео. І let's go шукати наступну ситуацію. Перший плюсик я забрав, треба шукати другий. В першу чергу я завжди звертаю увагу на загальний напрямок руху ціни. Отже, якщо у нас в загальному ціна росте, нам цікаво працювати лише на підвищення. Бачимо, що ціна дала достатньо імпульсивну корекцію, моментально відкупилася і хотілося б побачити формування лонгової мікроструктури, тобто оновлення ось цього локально сформованого максимума. Я готовий був би заходити на продовження росту ціни з ціллю оновити ось цей сформований максимум. Давайте дивитися, бо наразі формується достатньо велика тінь, що мені не дуже імпонує. Я хотів би побачити фіксацію ціни вище і тоді вже заходити на подальший ріст. Бо наразі нас як ніби просто не пропускає сходити вище. Єврокад мені імпонує. Достатньо маленька дохідність, всього 63%, але все одно хочу тут відпрацювати. 3 хвилинки час експірації, натиснув купити. Ось тут можемо бачити, скільки часу залишається до закриття угоди, і відповідно, якщо за цей час ціна фіксується вище моєї точки входу, я забираю плюс 63% до суми, на яку я зайшов. Перейдемо до аналізу. Тут все максимально просто. Бачимо сильну тенденцію на зростання. Ось тут був останній максимум, який ціна пробила, сформувала впевнену зелену свічку, і після чого йде корекція. Перша корекційна свічка, пробувала затестити достатньо глибоко, повернутися нижче, але моментально відкупили ціну і сформувалася достатньо маленька за тілом червона свічка. Наступна свічка також дуже маленька, що говорить про слабість продавців. А лонгова тенденція в нас дуже сильна, тому що кожен раз, коли ми оновлюємо попередньо сформований максимум, ми підтверджуємо нашу тенденцію на зростання. Тож, побачивши ось цю слабість, я одразу натискаю купити. Очікую також ось це локальне оновлення максимума і подальший ріст ціни. Інший варіант — це було чекати вже самого факту, аби ціна оновила даний максимум і заходити на продовження росту ціни, але я розумію, що ціна це робить достатньо імпульсивно. Якщо я знаю, що вона має пробиватись, чому мені не взяти кращі точки входу? Тож ще півтора хвилинки залишається до закриття угоди. Давайте спостерігати за відпрацюванням, хочу забирати тут другий плюсик. 3 секунди, шикарний вистріл на підвищення і фіксую другий плюсик. 126 доларів чистими лише за причини маленької дохідності. Але якщо ситуація хороша, то я її не пропускаю, навіть з маленькою дохідністю пробую відпрацювати. Єврокад фактично можна було би тут пробувати далі працювати на підвищення, але вже по факту оновлення максимума. Але дивлячись старший таймфрейм, хоча б одногодинний, я бачу, що ми вже знаходимося в області, від якої зазвичай ціна дає реакцію на зниження. Ось вона. По цій причині ось тут було цікавіше працювати на підвищення, ніж ось тут, тому що ось тут я вже бачу, що попередня ціна неодноразово давала реакцію на зниження, і розумію, що зараз ми можемо це зробити аналогічно. Тому тут я наразі не заходжу, а шукаю іншу ситуацію. Можна було би, звісно, пробувати тут ще ловити якісь розвороти, але це не мої тенденції, я торгую за трендом, за контекстом.
Тож я просто шукаю іншу ситуацію. А у CHF мені імпонує, як виглядає, але на ньому дуже маленька дохідність, всього 48%. Якщо ще заходив з дохідністю 63, то 48 як ніби вже надто мало. Імпонує те, що ми впевнено ось цією свічкою пробили попередньо сформовані максимуми, ось цей та ось цей. Ось тут ціна імпульсивно пробувала затестити нижче, але її моментально відкупила. Аналогічно ось тут надформуються великі тіні під свічками. Тобто ціна моментально відкупляє. Цікаво бачити пробиття ось цього локально сформованого максимума і подальший ріст ціни. Але дуже маленька дохідність, тут не хочу навіть пробувати, звісно, в ідеалі дочекатися факту початкового пробиття і заходити на його продовження. Ну, але з такою дохідністю я не горю бажанням це робити. USD CHF, якщо встигну, обов'язково тут зайду. Імпонує ситуація і має бути легесенький плюсик. Час експірації 2 хвилинки, але точка входу вже трохи втекла. Якщо дасть повторну точку входу, буду натискати кнопочку «Купити». Бачимо просто сформовану ось цю зону підтримки, від якої ціна моментально дає реакцію на підвищення. Кожен раз ми формували великі тіні. Тобто ціна одразу відкупляється. А тут на ще йде аномально велика свічка, після якої також зазвичай йде відкуп ціни. Якби встиг ось тут взяти точки входу, то заходив би. Спокійно могли повторно дати тест і дати мені точку входу, але, як бачимо, ціна вже втікає і, на жаль, мені тут входу не дає. Також дуже гарна ситуація була по USD CAD, але її, на жаль, теж пропустив. Давайте подивимося перший приклад, який був вже відносно давно, а саме на обідній сесії. Бачимо, що у нас сильна шортова тенденція, нам цікаво працювати на зниження. Була сформована зона підтримки, від якої ціна неодноразово давала реакцію на підвищення. Ось тут, ось тут. Ось тут також підходило, давало реакцію, але ось тут ми не справилися і сходили нижче. Що говорить про силу продавців і те, що нам цікаво надалі працювати на зниження. Після пробиття ціна повертається до цієї зони з іншої сторони. І якщо попередньо ця зона виступала підтримкою та ціна давала реакцію на підвищення, то тепер ця зона виступає супротивом. І ми очікуємо реакцію на зниження. Та за структурою оновили попередньо сформований мінімум. Що у нас відбувається зараз? Фактично аналогічна картина. Бачимо сформовану зону підтримки, від якої ціна дає реакцію на підвищення. Тут ми її пробили, що говорить про силу продавців. Та після пробиття повертаємося на тест цієї зони з іншої сторони. Тож тепер вона виступає супротивом, і ми очікуємо оновлення останнього сформованого мінімуму. Реакція моментальна, плюсик можна було швиденько забирати. Ну але я не люблю заходити вже коли ситуація себе відпрацювала, тож дивлюся далі. Щодо ретесту, у нас також є окреме відео на нашому каналі, тож рекомендую до перегляду. І по USD CAD можна було б спробувати тут повторно зайти, але в нас дуже маленька дохідність, лише 53%. Цього для мене наразі замало. Євро чи ХФ також була гарна ситуація, аналогічно її пропустив. Але хороший приклад пропоную розібрати. Сильна тенденція на зростання, бачимо формування вищих мінімумів та вищих максимумів. Ось таким чином у нас формується структура. Та кожен раз ми оновлювали попередньо сформований максимум. Розглядаючи локальніше, бачимо, що ціна давала корекцію, сформувавши шортову структуру. Ось таким чином. Також, як бачите, я натягнув сітку Fibonacci, за неї теж є окреме відео на нашому YouTube каналі. І ціна якраз дала корекцію До зони інтересу по Fibonacci. Це ось цей діапазон між двома лініями. Відповідно, від зони інтересу по Fibonacci ми моментально даємо реакцію на підвищення та повторно тестимо ось цю лінію супротиву, від якої ціна дає реакцію на зниження. Але ось цією свічкою в першу чергу ми пробиваємо ось цю лінію супротиву, а в другу чергу формуємо лонгову мікроструктуру, тому що ми оновили попередньо сформований максимум, і наша мікроструктура буде виглядати наступним чином. Ось так. Відповідно, можна було зайти по закриттю свічки, можна було зайти ось тут на корекційному русі, банально на 2 хвилинки вверх, очікуючи подальшого пробиття, і забрати жирний-жирний плюс. На жаль, тут також момент пропустив, тож дивлюся далі. Бо ще якогось плюсика зловити хотів би. Євро-долар формується ситуація, якщо дасть мені точку входу, обов'язково буду тут заходити, але хотів би побачити мінімальний відкат, якийсь ребаланс. І що, до речі, вже є відкат 2-1. Натискаю купити, буду очікувати подальший ріст ціни. По аналізу тут все максимально просто, бачимо сильну тенденцію на зростання, вже розуміємо, що працюємо тут лише на підвищення. Також, як бачите, я вже позначив, що у нас сформований боковик, тобто від верхніх границь ми прямуємо до нижніх, від нижніх до верхніх. І ось таким чином торгуємось. Отже, щойно ми тестили нижні границі і від них очікуємо реакцію до верхніх. Перше, що мені імпонує, це ось ця велика свічка, яка повністю перекриває тіла двох попередніх червоних свічок. Це говорить про силу покупців, і ми зацікавлені в подальшому рости. Плюс у нас сформувалася лонгова мікроструктура, дали корекцію і зараз оновили попередньо сформований максимум. Часу експірації я дав 3 хвилинки, тому що я очікую два варіанти розвитку подій. Перший — це ми одразу продовжуємо рости, а другий варіант — це ми даємо незначну корекцію і після цього продовжуємо рости. І 3 хвилинки як ніби оптимальний час, аби забезпечити плюсик в обидвох варіантах. Тож хвилинка 30 секунд залишається до закриття угоди, давайте спостерігати за відпрацюванням. Ох, який імпульс пішов, аж пробило монітор, не поміщається в кадр. 15 секундочок залишається, шикарне продовження росту ціни. Бачимо, що долітаємо аж до попередньо сформованих максимумів, знову тестимо верхні границі, від яких іде теж моментальна реакція на зниження. Але я думаю, що ми зараз сюди ще повернемося і, можливо, навіть спробуємо відпрацювати від верхніх границь. Гаразд, плюсик забираю, 184 долари чистими є, але реакцію отримали дуже-дуже сильно. Як бачимо, щойно торкнулися даної зони, просто одразу свічка вкатила. Цікаво. ГБП ЧХФ може сформувати також гарну ситуацію. Бачимо, що у нас теж загальна тенденція на підвищення. Зараз ми рухаємося у такій низхідній структурі, і все, що мені треба, це ще одна свічка, яка зафіксується вище ось цього максимуму. Прямо зараз ми це зробили, тож натискаю купити, 3 хвилинки час експірації і очікую подальший ріст ціни. А тепер детальніше до аналізу. Бачимо формування фігури технічного аналізу прапор. Загальна тенденція на зростання, але зараз у нас є низхідний рух, де від нижніх границь ми відповідно даємо реакцію на підвищення.
А від верхніх ми даємо реакцію на зниження. Але так як загальна тенденція у нас на підвищення, ми розуміємо, що це лише корекція, і в подальшому ми хотіли би бачити пробиття вверх з ціллю оновлення ось цього максимуму. Отож, розглядаючи ще локальніше, бачимо сильний імпульс на підвищення, після чого у нас іде корекція і ціна забивається в мікроакумуляцію. Ось таким чином. Я чекав, коли ціна пробиється вище, тобто зафіксується тілом свічки вище попередньо сформованих максимумів, ось цього та ось цього. І відповідно зайшов на продовження росту ціни. Локально наша ціль — оновити ось цей максимум. Давайте спостерігати, як себе відпрацює ГБП ЧХФ. Хотів би забирати четвертий плюсик, три плюси вже є. Тож спостерігаємо, хвилинка 20 залишається до закриття угоди. 3 секунди, є продовження росту ціни, плюсик є, 158 доларів чистими забираю, і 4 плюсика як ніби можна вже фіксувати. За сьогодні справді багато торгую, зазвичай торгую значно менше. І ось таким чином по 4 плюсики вже назбиралося так плюсів 16, мабуть. Ну але як ми з вами знаємо і говоримо на трансляціях, плюсів мало не буває. Ну а о 17:00 у нас же стартує сесія у віп-каналі. Першу ми вже відторгували, другу очікуємо. Тож на цьому буду завершувати, фіксувати профіт. Усім гарного дня. А якщо це відео було корисним, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і неймовірно вдячний за ваші коменти. Цим ви дуже сильно підтримуєте канал, підтримуєте мене, продовжувати знімати для вас відео. Тож дуже вдячний за ваші коментарі, це дуже сильно підтримує. Усім профіту!